5 листопада на Прикарпатті офіційно відкрито сезон полювання на хутрового звіра. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської облдержадміністрації, полювати дозволено по неділях протягом світлового дня. З відкриттям сезону полювання фахівці Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області спільно із працівниками обласного управління лісового та мисливського господарства, обласною організацією Українського товариства мисливців і рибалок та правоохоронними органами посилену увагу приділятимуть контролю за дотриманням усіх правил полювання.
У Коломийській дозвільній системі нагадують, що згідно із законом України про мисливське господарство та полювання, документами на право полювання є посвідчення мисливця, щорічна контрольна картка обліку добутої дичини і порушень правил полювання з відміткою про сплату державного мита, дозвіл на добування мисливських тварин, а це ліцензія, відстрільна картка, дозвіл на діагностичний та селекційний відстріл. Відповідний дозвіл на право користування вогнепальною мисливською зброєю у разі її використання, паспорт на собак мисливських порід, інших ловчих звірів і птахів у разі їх використання під час полювання.
Перевірити свої документи, підготуватися до полювання, щоб під час полювання дотримувалися правил техніки безпеки, не вживали спиртні напої. Дозволяється полювати тільки в відведених місцях. Більшість, майже всі мисливці знають, де вони мають полювати.
Документи мисливець зобов'язаний мати під час здійснення полювання, транспортування або перенесення продукції полювання і пред'являти їх на вимогу осіб, уповноважених здійснювати контроль у галузі мисливського господарства. Посвідчення мисливця та щорічна контрольна картка обліку добутої дичини і порушень правил полювання, родоводи і паспорти на собак мисливських порід, які можуть використовуватися, паспорти на інших ловчих звірів і птахів видаються спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади з питань мисливського господарства та полювання або його територіальними органами.